Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять шосте березня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як ці події висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Давайте разом подивимося, що писали і повідомляли про події, що стосуються України в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Associated Press. Associated Press пише про обстріли, що за останні п'ять днів Київ зазнав третього обстрілу. Це мається на увазі вчорашній, так, коли були дві збиті гіперзвукові ракети, які були націлені по центру Києва. І про те, що Москва посилила повітряне бомбардування українських міст тоді, як лінія фронту залишається, залишається в основному нерухомою. Ну, що тут можна сказати? Я думаю, що ситуація буде продовжуватися до того часу, поки в нас буде не тільки достатня кількість систем протиповітряної оборони, але й ракет середньої, а ще краще великої дальності, щоб ми могли адекватно відповідати в ті ж самі міста, звідки надаються накази про обстріл наших міст. Також Associated Press пише про те, що Україна, ну, вийшов матеріал, Україна збільшує витрати на саморобну зброю, щоб допомогти дати відсіч Росії. Ну і, зокрема, пишеться про те, що йдеться про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році уряд український виділив один і чотири мільярда доларів, так, на придбання та розробку зброї удома, як вони пишуть, це у двадцять разів більше, ніж до повномасштабного вторгнення Росії. Ну і також е, від, зазначає Associated Press, що багато приватних структур з'являється, які роблять е, приватну цю зброю, що раніше це була виключна монополія по великому рахунку державних підприємств. Ну, я думаю, що ми там поступово перейдемо до того, що приватні структури будуть у нас виробляти багато зброї, тим більше є плани, що будуть створюватися спільні виробництва з нашими іноземними партнерами, але в будь-якому випадку, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи, хоча, якщо говорити конкретно про ситуацію в Україні, то, безумовно, дуже погано, що це не стало раніше. The New York Times. The New York Times опублікував вчора статтю стосовно е, допомоги Україні. Ну, заголовок статті: «Клянучись, що США будуть виконувати свою роботу, Джонсон шукає шлях до України». Ну, мова йде про те, що Джонсон там хоч і голосував і був проти того, щоб виносився законопроект про надання допомоги Україні, там не тільки допомога Україні, безумовно, ну, але для е, республіканців, для тих, яких називають трампістами, так, для такого угрупування МАГА, от це є питання, воно, вони вважають, що воно є токсичним для республіканців. Ну і тут, зокрема, йдеться про те, що незважаючи на те, що спікер залишався упередженим щодо жодного варіанту, так, він неодноразово висловлював особисте бажання надсилати допомогу Україні. Ну і також йдеться про те, що проблема Джонсона полягає в тому, що будь-яка комбінація заходів допомоги, яку він винесе на голосування, швидше за все розлютить зростаюче ізоляціоністське крило його партії, яке вважає це питання токсичним, як я і казав. Конгресмен Меджорі Тейлор Грін, так, республіканка з Джорджії, вона вже неодноразово там лякала його, що його відправлять у відставку, ну а фактично минулу п'ятницю вона вже подала резолюцію з закликом до його усунення, заявивши, що хоче, щоб це було надіслано як попередження. Ну, побачимо, цим це все буде завершуватись. У будь-якому випадку ми можемо в кращому, в кращому варіанті розраховувати на місяць квітень. Але є сподівання, що все-таки буде проголосована допомога Україні, вона нам конче, не конче потрібна. Велика Британія, так, британська The Guardian пише про те, що сьогодні зранку було заявлено військово-морськими силами, що був уражений корабль Константин Ольшанський, це той, який в свій час у дві тисячі чотирнадцятому році, коли була окупація Криму, так, захопили росіяни. Ну і добре, якщо вразили. І пише також The Guardian про заяву міністра закордонних справ Фінляндії Еліни Валтонен, яка сказала, що Фінляндія та Швеція вважають за необхідне новий раунд санкцій проти Росії. Ну, можна тільки їх підтримати. Бажано, щоб він ще був дуже-дуже таким результативним, цей новий раунд. Британська The Telegraph. Ну, тут декілька впливових засобів масової інформації фактично виносили цитати, яке, яке дав там інтерв'ю чи коментував міністр закордонних справ Кулеба Політику, так? І, зокрема, мова йде тут про його заяву щодо е, систем Петріот. І, зокрема, там пишуть вони, що «дайте нам клятих патріотів», каже Україна. Це заголовок е, новини. Міністр закордонних справ України зажадав від Заходу поставити Києву ракети протиповітряної оборони «Петріот» на знак зростаючого нетерпіння через затримки допомоги Заходу. Якби у нас було достатньо систем протиповітряної оборони, а саме «Петріот», ми б змогли захистити від руйнування не лише життя наших людей, а й нашу економіку. Ну, тут з ним не можна не погодитися. Це так і є насправді.
Французька Le Monde. Україна готова прийняти систему ліцензування експорту сільськогосподарської продукції так, до Польщі. Ну, це дійсно зробив таку заяву міністр сільського господарства України. Каже, що така вже система працює з Румунією, з Болгарією. Ну, я хочу просто ще раз наголосити, ну, чому не можна було починати вирішувати це раніше, раніше, раніше. Ну, ще й, до речі, зараз нам невідомо, чи до кінця це питання вирішено буде, бо там мова йде, як сказав міністр сільського господарства України, що про чотири, чотири види зернових стосовно цього, цього ліцензування експорту. Побачимо, як воно буде далі ці події розвиватися, але реально ця ситуація, ну, нічого доброго країні, нашій країні не дала, це, це, це точно. І з моєї точки зору, саме за рахунок, що чинна влада, вона не хотіла, чи не була спроможна, чи є нездатна реально вирішувати такі проблеми. А складалось навіть інколи враження, що воно спеціально це робило там на користь якихось наших приватних експортерів, лобіюючи їх інтереси, а можливо, як в свій час нам писали про різні варіанти, зокрема і російські спецслужби, можливо, і працюючи, допомагаючи російським спецслужбам, деякі представники чинної влади. Ну, але то таке. Думаю, з часом все-таки ситуація буде зрозумілішою і буде все-таки відомо, чому не була, не були прийняті вчасно певні рішення. Ну і також е, пише Le Monde про те, що міністр закордонних справ Польщі Сікорський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом саме з питання, що от ракета російська залетіла на територію Польщі. Ну і Сполучені Штати, за словами речника Держдепу Меттью Міллера, заявили, що наша прихильність НАТО та безпеці наших союзників по НАТО, до яких, звичайно, входить Польща, непохитна і не похитнеться. Ну, не знаю, там слід зазначити, що посол проігнорував посол Російської Федерації запрошення до Міністерства закордонних справ, щоб він пояснив, що це було. Так що побачимо, що буде далі. Чи так воно все і на, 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 на гальмах і буде спущено. Французька Le Figaro. Ну, про заяву нашого міністра енергетики Геращенко, який сказав, що там великі збитки інфраструктурі, ну це дійсно так. Він, до речі, сказав, що реальні цифри будуть відомі тільки після остаточної оцінки збитків, але я думаю, що вони в мільярди. Це точно сказав Геращенко пресі, не уточнивши, про яку валюту йдеться, продовжує Le Figaro. Ну, дійсно, якщо вже робляться такі заяви, тоді треба вже уточняти валюту, якщо мова йде про мільярди, або не говорити про мільярди. Ну, то таке. Я думаю, що нашим е, представникам влади треба, ну, все-таки частіше думати і зважувати, які слова вони запускають в інформаційний простір, що вони говорять, щоб не було якоїсь двозначності в їхніх заявах. І це стосується не тільки конкретно цієї заяви, бо це не найгірший варіант того, що заявляють представники чинної влади в Україні.
L'Експрес французький. Ну, пише про те, що Путін визнає напад ісламістів на Москву, але звинувачує Україну. Там, зокрема, наводяться такі його слова, що ніби е, ми знаємо, хто вчинив це звірство проти Росії та її народу, а нас цікавить, хто це замовив. Потім він повторив, що нападники після нападу, в результаті якого, згідно з новим звітом, загинуло щонайменше сто тридцять дев'ять осіб, намагались втекти на територію України, перш ніж їх затримали. Ну так, от, от таке. От, бачите, всюди хоче нас притягнути. Ну там, з моєї точки зору, достатньо влучно відповів йому Володимир Зеленський, назвавши його там різними правильними словами. Реакція була в цьому випадку доречною і, і миттєво правильною. Süddeutsche Zeitung. За словами речника Офісу президента Російської Федерації, глобальний мирний саміт щодо України без Росії – це є абсурд, виглядає абсурдом. Ну, в принципі, я з ним тут погоджуюсь, я про це неодноразово говорив, що до того часу, поки Росія там не буде брати участь, ні про яку формулу миру не може йти і мова. Треба нам насправді мати, повторю вкотре, план перемоги, а тоді вже буде і мир. Більд. Через шість тижнів після падіння східноукраїнського міста Авдіївка російські війська вторгнення змогли взяти під контроль Тоненьке та Орлівку, обидва за п'ять кілометрів на захід. Це означає, що наступна лінія української оборони в регіоні руйнується. От так про це написала Більд, але насправді вона навела слова, е, скажімо, крім всього іншого, нашого представника двадцять шостої артилерійської бригади, так, який заявив, речника, який заявив, що ситуація біля Часового Яру дуже-дуже-дуже складна і таке інше. Ну, я не знаю, чи варто все-таки речникам бригад робити такі публічні заяви, що потім іноземні ЗМІ їх цитували. Я все-таки вважаю і вважав, що це має бути такі заяви такого рівня, ну, йти від Генерального штабу, що насправді відбувається конкретно на якійсь ділянці фронту. Ну, бо, ну, то таке з інформаційною політикою у нас, на жаль, до цього часу так ситуація і не владнана. Хоча там відправили, звичайно, видатного фахівця Кирила Тимошенка в Міністерство оборони, ніби за медійну складову відповідати. Хоча у всіх є дуже велике переконання в тому, що він буде займатися зовсім іншими справами. Весь свій, скажімо так, більшу частину свого часу мова йде про будівництво укріплень. Так? Ну, його всі знають як великого фахівця в лапках з великого будівництва. Вибачте за тавтологію. Die Welt. Для України зброя. Франція хоче порушити європейське боргове табу. Ну, там дійсно ситуація непроста, нема е, достатньої кількості грошей. Був саміт двадцять першого — двадцять другого березня в Брюсселі лідерів країн-членів Європейського Союзу. Ну і там було, стояло питання стосовно запозичень Європейського Союзу. Ну, зокрема, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас хочуть отримати єврооблігації. Згідно з їхнім планом, країни Є С повинні спільно взяти борг для закупівлі військової техніки для України.
Вже під, їх підтримують Італія, Іспанія, Португалія та Греція, країни, які також неодноразово виступають за випуск європейських державних облігацій. Але ця пропозиція розділила фактично Європейський Союз на два табори. Ну, інший табор, який проти, очолює Німеччина. Ну, ми розуміємо, що там же ж також і можна буде знайти і Угорщину, і Словаччину. На жаль, ну не знаю, як вони вийдуть з цієї ситуації. Сподіваюся, що все-таки рішення буде знайдено. Іспанська Ель Паїс. Путін визнає, що напад в Москві був справою рук радикальних е, ісламістів. Але тут цікавий момент. Він тут говорить про те, що мова, російський президент заявляє, що звірство, в якому загинули сто тридцять дев'ять людей, пасує до спроб тих, хто з дві тисячі чотирнадцятого року воює проти Росії під неонацистським режимом у Києві. Ну, це дійсно, тобто таке враження, що тут з дві тисячі чотирнадцятого року неонацисти в Україні, і вони воюють з Росією. Тобто ніби Україна нападала на Росію. Ну, це вже дійсно за межами здорового глузду такі заяви. Ель Мундо іспанська. Міністр закордонних справ Європейського Союзу та співробітництва Хосе Мануель Альбарес запевнив, що президенту Росії Володимиру Путіну не потрібно було от, е, необхідності приписувати Києву теракт проти про теракт, який був під Московією, так, для ескалації війни в Україні. Нібито, що його військові плани залишаються незмінними з першого вторгнення. Ну, я думаю, що тут насправді він, можливо, частково і правий, але з іншої сторони це може бути як мінімум з точки зору для внутрішньої, скажімо так, інформаційної, ну, пропаганди, що б'ють по цивільним містам по Україні, от ніби як у відповідь на те, що загинуло стільки цивільних у цьому концертному залі. Такі варіанти я також не виключаю. Італія, Ля Републіка. Пєсков. Неможливо вирішити українське питання без участі Росії. Це ще раз про це йде мова. Ну, він е, відповів, що це неможливо. Інтерв'ю, як зазначає Ля Републіка, було дано минулого четверга, якраз за день до тої е, теракту в Підмосков'ї. Італійська Ля Стампа е, знову е, обговорює цитату, чи повідомляє, чи публікує слова міністра закордонних справ України Кулеби щодо введення військ НАТО. Цей день може настати, якщо Україна програє, Путін не зупиниться. Ну, я прекрасно розумію, що європейці не звикли до ідеї війни, продовжує він, але це недбалість, яку європейці не можуть дозволити ні собі, ні своїм дітям. Україна може перемогти, але якщо Україна програє, Путін не зупиниться. Ну, е, нам же ж президент казав, що нам не треба ніяких іноземних військ. Тепер е, міністр закордонних справ, я так розумію, починає потрохи виправляти цю ситуацію. Ну, в принципі, це добре, бо нам потрібна люба допомога наших партнерів-союзників, бо допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!